Коли осінь повільно вступає у свої права, коли листя опадає і сад стихає після гарячого літа, більшість господарів уже відпочивають душею. Урожай зібрано, дерева готові до зими. Але саме в цей час, під грубою корою, між тріщинами лубу, під засохлими бруньками, прокидається інша робота, невидима для ока, але дуже важлива. Бо саме тоді, коли все здається спокійним, на деревах залишається ворог, який готує наступ весною – попелиця. Маленька, непомітна, вона не зникає взимку, як здається. Вона чекає, влаштувавшись у щілинах кори, приклеївши свої яйця біля бруньок і гілочок, і переживає холоди, щоб з першим теплом знову почати свою справу. Попелиця – це не просто дрібний шкідник, що висмоктує сік із молодого листя. Це ціла напасть, яка може виснажити сад за один сезон. Вона пошкоджує не лише листки, а й саму структуру рослини, де поселяється попелиця, там сповільнюється ріст, листя згортається, пагони тоншають, а сокорух сповільнюється. Весною вона прокидається набагато швидше, ніж здається, бо має час і місце для зимівлі. Кожне яйце, залишене восени на корі чи під лусочками бруньок, це майбутня колонія, яка через два тижні після пробудження може зрости в десятки разів. Так, невелика кількість осінніх гостей уже до травня перетворюється на тисячі комах. І тоді дерево виснажується на очах. Більшість господарів звикли боротися з попелицею навесні, коли вже видно скручене листя або липкі виділення на гілках. Але тоді уже пізно. Весняна боротьба лише гасить пожежу, але не зупиняє її причину. Бо основна причина – це яйця попелиці, що спокійно зимують під корою. І якщо не провести очищення восени, навесні отримаєш не просто стару проблему, а нову, у двадцять разів сильнішу. Саме тому справжній господар не відкладає цю роботу до весни. Осіння праця – це гарантія здорового саду. Попелиця зимує не десь далеко, не в землі, як дехто думає, а просто на наших деревах. Особливо любить молоду кору яблунь, слив, груш, а також кущі смородини та калини. Вона ховається у тріщинах, у місцях, де кора вже почала лущитися. Там тепліше, бо мікроклімат під лубом зберігає вологу, а сонце навіть узимку може прогрівати поверхню. Саме тому потрібно розуміти, що осіння чистка кори – не прикраса саду, а життєва необхідність. Якщо залишити лишайники, мох, стару потріскану поверхню, то ми даємо притулок не лише попелиці, а й безлічі інших шкідників – щитівці, личинки короїдів, грибкові спори. А потім дивуємось, чому весною листя блідне, а дерево не має сил.
Селяни здавна помічали, що здорове дерево – це чисте дерево. Ще наші діди, не маючи ні отрутохімікатів, ні сучасних препаратів, розуміли просту річ – природа не любить занедбаного. І якщо кору не очищати, вона стає притулком для всякої дрібноти. Тому восени, після збору врожаю, починали наводити лад. Обчищали кору дерев'яними шкребками, старими щітками, збирали відпалу кору в мішки і спалювали, щоб знищити усі личинки. Це була не просто звичка, а необхідність. Бо кожна неочищена гілка – це як укриття для ворога на зиму. Важливо також знати, що попелиця не живе сама по собі, її часто пасуть мурахи. Мурахи носять її на дерева, охороняють і навіть годуються її солодкими виділеннями. Тому, коли ми бачимо багато мурах біля стовбура, можемо бути певні, десь поруч є попелиця. Саме восени мурахи теж шукають місце для зимівлі, і якщо не зробити обв'язку або не почистити кору, вони спокійно залишаться зимувати біля свого господарства. Ось чому очищення дерева – це не тільки про красу, а про порушення цілого ланцюга, який тягнеться від мурах до попелиці, від попелиці до слабкого дерева. Осіння робота в саду здається спокійною, але саме в цій тиші закладається майбутнє врожаю. У народі кажуть: хто восени дерево помиє, того весною попелиця не з'їсть. І справді, прості дії – очищення кори, зняття лишайників, обприскування натуральним розчином – мають величезний ефект. Головне – не лінуватись і не чекати весни, бо весною ми вже тільки доганяємо природу, а восени ще маємо над нею перевагу. Отож, коли дні стають коротші, а руки вже відпочили після жнив, варто взятися за сад, пройтись біля кожного дерева, придивитись до кори, знайти старі тріщини, нарости, темні плями. Там і живе небажаний гість. І якщо ми не допоможемо дереву зараз, попелиця зробить це по-своєму, висмокче силу, ослабить бруньки, і навіть добрий сорт перестане родити. Справжній господар не боїться осінньої праці, бо знає, що вона повертається добрим цвітом весною. Осіння механічна очистка дерева – це така робота, що не терпить поспіху, але й не вибачає байдужості. Саме восени, коли сокорух у дереві сповільнюється, а листя вже впало, приходить час оглянути кору уважно. Бо все, що ми не знімемо зараз, узимку стане домом для шкідників, а навесні перетвориться на справжню загрозу. Починати слід із найпростішого, уважного обстеження стовбура та гілок.
Не можна просто пройтися щіткою навмання, бо кожне дерево має свої хворі місця. Десь тріснула кора, десь утворився мох чи лишайник, а десь луб уже відходить шматками. І саме під такими ділянками, де тепліше й темніше, залюбки селиться попелиця. Для очищення не треба ніяких хитрих приладів. Усе робиться просто. Найзручніше користуватись дерев'яним шкребком або тупим ножем із заокругленим краєм, щоб не пошкодити живу тканину дерева. Старі люди брали для цього шматок березової кори або зламану дерев'яну ложку, бо метал легко робить подряпини яток, а через них потім може потрапити грибок. Спершу треба обережно зчищати відмерлу, потріскану кору, не здираючи її до живого шару. Якщо кора відходить легко, значить, робите все правильно. Потім варто пройтись щіткою з твердого волосу або навіть старою щіткою для миття посуду. Вона добре збирає дрібні залишки пилу, личинок, яйця, попелиці, які непомітні для ока. Дуже важливо зібрати все, що ви зняли, і не залишати під деревом. Багато хто робить помилку – обчистили і залишили сміття внизу. А потім навесні в тому листі, у тому відмерлому лубі знову виходять комахи. Усе зчищене треба зібрати в мішок і спалити. Так робили завжди. У селі навіть було звичаєм у кінці листопада розпалювати невелике багаття, куди скидали стару кору, висохлі гілочки, гнилі яблука. Це не лише знищувало шкідників, а й очищало сад від усього непотрібного. Бо дерево, як і людина, не може бути здоровим, коли на ньому мох, грибки, паразити. Осіння чистота – це весняне здоров'я. Коли кора очищена, час звернути увагу на луб. Луб – це той тонкий шар під корою, який часто відшаровується і накопичує вологу. Саме там попелиця любить відкладати яйця. Якщо придивитися до гілки в сонячний день, можна побачити блискучі точки. Це і є майбутні личинки, замасковані серед тріщин. Їх треба зняти обережно, можна навіть пройтись сухою ганчіркою або губкою, змоченою в теплій воді з попелом. Це старий спосіб, перевірений не одним поколінням. Вода з попелом має легкі лужні властивості, і всі личинки, які залишилися, гинуть, не пошкоджуючи дерево. Наступним кроком має бути обв'язка від мурах. Багато хто вважає, що мурахи не завдають шкоди дереву, але вони є своєрідними пастухами попелиці. Вони переносять її яйця з землі на гілки, охороняють і розселяють по дереву. Тому без обв'язки все інше буде даремним.
Роблять її просто: беруть шматок мішковини або стару ганчірку, змочують у густому розчині глини з попелом чи у клеєвій суміші, раніше використовували навіть дьоготь, і туго обмотують нижню частину стовбура. Мурахи, що піднімаються знизу, не можуть пройти цей бар'єр, і попелиця залишається без допомоги. У народі кажуть, якщо мурахи не підуть угору, попелиця не піде по деревах. Також треба звернути увагу на лишайники. Вони гарно виглядають на старих деревах, але насправді це паразити, які тримають вологу, ідеальне середовище для шкідників. Їх знімають дерев'яною лопаткою або губкою, іноді просто зчищають руками, якщо вони сухі. Після цього можна промити кору розчином деревного попелу або мильної води. Є старий сільський рецепт: на відро гарячої води склянка золи, ложка господарського мила, трохи глини. Цим розчином обмивали стовбури, щоб знезаразити поверхню і закрити дрібні тріщини. Це природна дезінфекція, без хімії, але дуже дієва. Бо після неї кора стає чистою, гладенькою, і шкідники вже не мають де сховатись. Не треба боятися, що така чистка зашкодить дереву. Навпаки, вона допомагає дихати. Свіже повітря, сонце, вільний простір під корою – усе це дає дереву силу відновлюватись. Селяни помічали, що після очищення кора ніби молодіє. Навесні сокорух іде швидше, бруньки прокидаються рівномірно, а листя має глибший колір. Це прямий результат праці восени, бо дерево, звільнене від старої шкіри, як і людина після важкої роботи, вдихає на повні груди. Дуже добре проводити цю роботу у суху погоду, коли немає туману і дощу. Найкраще у другій половині жовтня або на початку листопада, коли вже опало листя, але ще немає морозів. Якщо чекати довше, кора стає ламкішою і можна її травмувати. А якщо робити занадто рано, коли ще тепло, частина личинок може не бути на поверхні, вони просто не встигнуть зібратися під кору. Тому головне – вибрати середину, коли дерево вже заснуло, але земля ще не замерзла. Справжній господар завжди пам'ятає: дерево, як і двір, треба прибирати вчасно. Немає нічого важчого, ніж навесні боротися з тим, чого можна було позбутися восени. Осіння чистка – це не просто догляд, а турбота, що повертається сторицею. Бо коли в березні з-під снігу виглядають чисті, гладкі стовбури, коли жодна гілка не має лишайника, тоді серце господаря спокійне, попелиця тут не знайде дому. І це найкраща нагорода за роботу, яку зроблено не на показ, а з розумінням і любов'ю до свого саду.
У кожному селі, де сад не просто прикраса, а годувальник родини, існують свої перевірені часом способи боротьби з попелицею. Не в кожного господаря є хімічні препарати, та й не кожен хоче труїти сад тим, що потім осідає на плодах. Тому люди споконвіку шукали натуральні розчини і механічні методи, які допомагають і не шкодять. Найцінніше в народних рецептах те, що вони ґрунтуються на спостереженнях, на здоровому глузді, на розумінні природи. І кожна господиня, що має яблуню біля хати, знає: восени дерево треба не тільки обчистити, а й обмити, як людину після роботи, щоб змити втому й бруд року. Одним із найдавніших способів є обмивання дерев золою. Попіл – це не просто відходи з печ, це справжня жива лугова речовина. У ньому є калій, кальцій, натрій, усе те, що діє на личинки попелиці як отрута, а на дерево як добриво. Наші діди брали відро гарячої води, сипали півлітра просіяної золи, перемішували кот, а потім змочували у цьому розчині ганчірку чи м'яку щітку. Цим розчином мили кору, стовбури, навіть нижні гілки. Після такої процедури кора ставала чистою, матовою, без слизу і без слідів від мурах. Якщо попелиця десь залишила свої яйця, вони просто засихали від лугу. І все це без жодної шкоди природі. Бо попіл – це земля, повернена дереву назад. Інший перевірений спосіб – розчин господарського мила. У селах завжди тримали той старий коричневий шматок, який пахне чистотою. На відро теплої води пів шматка мила, натертого на терці. Коли мило розчиняється, утворюється м'яка плівка, яка прилипає до кори і змиває будь-які залишки жиру чи цукристих речовин, що приваблюють мурах. Деякі господарі додають до цього розчину жменю золи або ложку оцту, це підсилює дію. Обмивання милом роблять після механічного очищення, коли кора вже чиста від лишайників. Мило знезаражує, і дерево ніби оновлюється, готове спокійно пережити морози. Серед старих методів є ще глиняна обмазка. Її робили тоді, коли не було сучасних побілок і вапна. У відро глини додавали воду, трохи золи і жменю коров'яку або соломи, щоб розчин став густішим. Цією сумішшю обмазували нижні частини стовбура. Така обмазка не тільки знезаражувала, а й захищала від морозів, від гризунів і від пересихання. А ще в глині немає куди сховатись попелиці. Вона закриває тріщини, де вона могла б зимувати. Навесні глина змивається дощами, і дерево прокидається в оновленій шкірі. Є інші хитрощі. Наприклад, господарі, які мають курей або гусей, Часто збирають деревну золу прямо після топки і змішують її з невеликою кількістю оцту, щоб зробити пасту. Цією пастою натирають пошкоджені місця на корі, де колись сиділа попелиця. Оцет дезінфікує, а попіл підсушує. Таку пасту не любить жодна комаха, запах її різкий, а дія довготривала. Дехто додає ще кілька крапель дьогтю, старе народне ліки проти паразитів. Дьоготь не лише відлякує комах, а й відбиває запах для мурах, і вони обходять дерево стороною. У деяких селах досі зберігся звичай робити восени деревне миття. Коли всі роботи в полі завершені, господар бере відро, м'яку щітку і проходить сад ряд за рядом. Воду готує з попелом або милом, а іноді додає трохи солі, щоб зняти слиз із кори. Це не просто догляд, а як розмова з деревом. Господар бачить, де є тріщини, де лишайники, де комахи. Після такого миття навесні дерева оживають рівніше, і ніяка попелиця не встигає розмножитись. Якщо говорити про сучасні підходи, то багато хто тепер користується покупними розчинами, але й серед них є натуральні. Є біопрепарати на основі олії, зольного екстракту чи рослинних витяжок. Та найкраще завжди те, що можна зробити своїми руками з простих речей. Адже сад любить не хімію, а увагу. Головне – не чекати, коли попелиця вже розплодиться, а діяти на випередження з осені. І тут народні методи мають перевагу. Вони діють м'яко, довго і не руйнують природний баланс у саду. Є ще один старовинний спосіб, який використовували наші бабусі, коли не було мила. Вони брали відвар тютюну або полину. Столова ложка сухого полину чи подрібненого тютюну на літр води, кип'ятити півгодини, потім остудити й оприскати стовбури та гілки. Цей запах не витримує жодна попелиця. Він відлякує не тільки її, а й мурах, гусінь, навіть мишей. Так робили в кінці жовтня, коли ще не було морозу, щоб запах встиг добре вбратися в кору. Тютюновий настій, попіл, мило, глина – ось природні засоби, якими український господар тримав свій сад здоровим, без жодних отрут. У народі завжди цінували розумну працьовитість. Люди казали: де господар дивиться, там і шкідник не родиться. І справді, ніякий розчин не допоможе, якщо не дивитись на дерево, не знати його стану. Бо кожна тріщина, кожен лишайник – це не просто пляма, це сигнал. І якщо його вчасно помітити, досить одного відра золи чи трохи глини, щоб запобігти великій біді. Ось чому народні способи не втрачають сили навіть тепер.
Вони прості, але в них досвід поколінь. І кожен господар, що восени бере щітку, попіл і мило, продовжує ту ж справу, яку робили його діди, боронить своє дерево від попелиці, щоб весною воно дало здоровий цвіт і добрий плід. Коли осіннє сонце хилиться за обрій, а дерева стоять уже голі і спокійні, саме тоді приходить час підвести підсумок усім роботам у саду. Бо кожна очищена кора, кожен промитий стовбур, кожна обв'язка від мурах – це не просто осіння праця, а запорука майбутнього врожаю. Весною ті, хто подбав про свої дерева заздалегідь, дивляться на сад із тихою радістю. Гілки чисті, кора рівна, бруньки живі й повні соків. А в того, хто полінувався, уже з першим теплом з'являється липке листя, скручені пагони, і мурахи знову снують по стовбурах. Тому головний висновок простий і старий, як саме господарство. Найкраща боротьба з попелицею – це не отрута, а своєчасна турбота. Справжній господар завжди починає з огляду. Треба вміти бачити дерево як живу істоту. Якщо кора потріскана, значить, треба допомогти. Якщо є лишайник, значить, треба очистити. Якщо біля коріння видно мурах, значить, треба поставити обв'язку. Таке уважне ставлення – це не просто догляд, це співжиття. Бо дерево віддячує не одразу, але завжди. І якщо восени дати йому спокій, прибрати все зайве, знищити місця зимівлі шкідників, навесні воно відгукнеться силою. У природі все взаємопов'язано. Чиста кора – здоровий сік. Здоровий сік – сильний цвіт, а сильний цвіт – добрий плід. І в цьому колі праці нема дрібниць. Кожен крок восени має значення. Якщо зняти стару кору, попелиця втратить укриття. Якщо промити зольним розчином, загинуть її яйця. Якщо обмотати стовбур, мурахи не принесуть нових шкідників. Якщо зібрати і спалити все сміття, не буде де відродитися личинкам. Так формується повний цикл захисту. І все це без отрути, без зайвих витрат, тільки сила рук і мудрість традиції. Тому, коли хтось каже, що неможливо зберегти сад без хімії, старий господар лише посміхнеться. Можна, якщо знати, коли і що зробити. І це справді так, бо дерево розуміє доброту так само, як і земля.
Уникнути помилок теж важливо. Багато хто, наприклад, очищає кору надто глибоко, пошкоджуючи молоді шари, або проводить обробку надто пізно, коли вже заморозки, і розчин не встигає подіяти. Інші обв'язують дерева занадто туго, і під пов'язкою з'являється волога, що шкодить корі. Тому кожну пораду треба виконувати з розумом, не поспішати, не робити зухвало, а відчувати міру. Як у всьому господарстві, де є розумна праця, там є й користь. Сад не терпить грубощів, але дуже вдячний за увагу. Ще одна порада – не забувати про землю під деревом. Попелиця часто зимує не тільки на корі, а й у залишках листя, у гілках, що впали додолу. Тому восени варто прибрати все довкола, перекопати пристовбурні кола, посипати їх попелом або сухою золою. Це не тільки знезаражує, а й підживлює. Земля, що дихає, весною швидше гріється, а це означає, що дерево прокинеться рівномірно, без перепадів, і шкідники не матимуть шансу випередити його розвиток. Добре також посадити під деревами цибулю або часник. Їхній запах відлякує мурах і частину попелиці. Такі дрібниці складаються в загальну картину здорового саду. Найголовніше, що треба запам'ятати кожному господареві. Попелиця не страшна там, де дерево сильне. Вона приходить лише туди, де є слабкість, волога, тінь, занедбаність. Якщо дерево доглянуте, якщо кора чиста, якщо повітря ходить між гілками, ніякий шкідник не затримається. Тому боротьба з попелицею починається не з отрути, а з любові до своєї землі. Треба дивитись на сад не як на роботу, а як на спільне життя. І тоді навіть просте прибирання восени стане найкращою профілактикою. Весною, коли перший теплий вітер повіє з півдня, коли сніг розтане і з'являться перші бруньки, господар, що зробив усе вчасно, може спокійно дивитися на свій сад. Ні чорних плям, ні липких гілок, ні скрученого листя. Усе чисто, усе рівно. І тоді він знає: ця весна прийшла не просто так, вона зароблена. Зароблена осінніми вечорами, коли він стояв біля дерева зі щіткою і відром золи, коли обв'язував кору, коли спалював старі лишайники. Оце і є справжня робота на господаря. Не та, що показна, а та, що робиться для майбутнього. Тож нехай кожен, хто має дерево, пам'ятає: попелиця не зникає сама, вона повертається туди, де її не чекали. І щоб